Ми продовжуємо знайомити з картиною виборчого дня на Закарпатті. В студії Мар'яна Лошак. Доброго дня. В селі Оноківці, що на Ужгородщині, сьогодні обирають не лише депутатів Верховної Ради України, але й сільського голову. На єдиній у селі виборчій дільниці повний аншлаг. Люди йдуть голосувати цілими сім'ями та навіть вулицями. Наразі тут проголосувала вже четверта частина від усіх виборців. Як проходить голосування в Оноківцях, розповість Роман Сов'як.
Сьогодні на цій виборчій дільниці люди отримують не два, а три бюлетені. Села Оріховиці та Оноківці в Ужгородському районі вибирають, крім народних депутатів, ще й сільського голову. До речі, попереднього звільнили за корупційні справи. Саме вибори очільника села і спричинили таке активне голосування.
524 людини проголосувало. Поки що, слава Богу, не було ніяких у нас надзвичайних происшествий, нічого такого не було. З 8 ранку було дуже активно, 8, 9, 10 спокійно, 11 знову активно. Зараз після церкви будуть люди йти. Активно голосують. 1968 – це всього обсягу всіх наших виборців. Ну, плануємо 1600, 1700, ну, чим побільше.
Члени ДВК запевняють, щогодини явка виборців збільшується в середньому на 150 осіб. Люди масово йдуть голосувати, хоча у якісні зміни після парламентських виборів вірять одиниці.
Як ви вважаєте, ці вибори щось змінять в країні?
Поживемо, побачимо.
Хотів би.
Будемо ще надіяти.
Не хотелось бы начинать утро с негатива, но не знаю. Думаю, что нет.
Ні.
Чому?
Тому діло в тому, що вони оці всі, що сьогодні видвинуті, вони ніякої згоди в парламенті не зможуть довестися. Вони ні до чого не домовляться.
Думаю, що вже тепер мені щось таке серце підказує, що може і змінять.
Тому ви і прийшли голосувати так?
Звісно. Звісно, бо теж невозможно було слухати. А тепер які кандидати хороші, що можна було проголосувати. Я думаю, так, що зміниться щось.
Незважаючи на такі настрої виборців, люди все одно використовують своє право обирати. Кажуть, йдуть на вибори, аби інші не скористались їхніми голосами.
Сьогодні вночі в Ужгороді працівники ППС міськвідділу міліції спільно з нарядом Національної гвардії України затримали двох підозрілих молодиків. За словами правоохоронців, було помітно, що це не місцеві мешканці. Вони намагалися перейти дорогу в недозволеному місці і несли з собою велику валізу. У ході перевірки документів виявилося, що це дійсно не закарпатці. Один 26-річний громадянин Росії, а другий 36-річний мешканець міста Євпаторія, окупованої Республіки Крим.
При огляді цих людей було виявлено записну книжку, в якій вказана дія гранат, вказані різні моменти, що стосуються виготовлення вибухонебезпечних предметів різних, вказані різні рецепти щодо психотропних речовин, вказані деякі моменти, які говорять про те, що там якісь клички, паролі. Вказані люди були затримані і доставлені в УСБУ Закарпатської області.
Співробітники СБУ в Закарпатській області опитали цих двох чоловіків та, перевіривши надану ними інформацію, з'ясували, що вони прямували на Хустщину на запрошення свого знайомого в особистих справах.
У затриманих міліцією осіб був виявлений записник із інструкціями, як діяти у разі надзвичайних ситуацій, зокрема, як надавати першу медичну допомогу при пораненнях. Будь-яких заборонених предметів при собі чоловіки не мали. Як пояснили співробітникам СБУ двоє громадян, ці інструкції їм були надані на навчаннях у Харкові місцевої самооборони щодо дій у разі агресії Росії. Надана інформація була ретельно перевірена співробітниками СБУ, та вона підтвердилася.
Активно голосують українці за кордоном, зокрема й у Польщі. Зараз з нами на скайп-зв'язку журналіст Юрій Банахевич. Юрію, скажіть, будь ласка, як відбувається голосування в Польщі, яка активність виборців?
Загалом в Польщі внесено до списку виборців понад 11,5 тисяч людей. Яку очікують явку на виборах, важко сказати, чи ці вибори явка поб'є вибори президента, наприклад, які президентські вибори, які були навесні цього року, там була дуже висока явка виборців, особливо у Варшаві. Очікування такі, що все-таки після цих виборів буде створено справжню проєвропейську більшість, яка реалізовуватиме курс на євроінтеграцію, тобто на зближення із Києва з Брюсселем.
Юрію, ще одне до вас питання. Чи не змінилися настрої поляків щодо України після зміни польського уряду?
В Польщі досить активно цікавляться політичним життям в Україні, і зі зміною уряду в Польщі Дуже цікаво до поляків, і поляки звернули увагу на те, що дещо акценти уряду, наприклад, у деяких заявах прем'єр-міністра Польщі Еви Копач трошки змінилися. Хоча вона згодом і міністр закордонних справ Польщі Гжегош Схетина підтверджували і говорили, що зовнішня політика Польщі до України не змінилася. Проте експертське середовище, журналісти багато про це пишуть і говорять, і задають питання, чи насправді Польща продовжуватиме бути адвокатом України в Євросоюзі. Загалом навколо цього в основному точиться дискусія в Польщі, і я особисто вважаю і думаю, що Польща буде і далі продовжуватиме лінію підтримки Києва на зближення з Євросоюзом.
Дякуємо. З нами на зв'язку був Юрій Банахевич, журналіст. Він розповів нам, як голосують українці у Польщі. А от в селах Закарпаття, де компактно проживають угорці краю, як і під час попередніх виборів, більшість людей завітали на виборчі дільниці після служби у церквах. Голова КМКС Товариства угорської культури Закарпаття Василь Брензович проголосував у рідному селі Запсонь на Берегівщині. За його словами, дуже важливо, аби якомога більше угорців взяли участь у голосуванні, адже сьогоднішні вибори певним чином вирішують подальшу долю і угорців Закарпаття.
Сьогоднішні вибори надзвичайно важливі в житті нашої країни, яка переживає нелегкі часи, адже ці вибори до Верховної Ради змінюють ситуацію, дають нову легітимність керівним силам України. Нам потрібен мир, нам потрібна стабільність, нам потрібна європейська інтеграція, тому всіх закликаю взяти участь сьогодні в виборах. Також є важливо для закарпатських угорців, адже тим, що закарпатські угорці прийдуть на вибори, заявляють про те, що підтримують курс на мир, на європейську інтеграцію, а також вони також у майбутньому і сьогодні хочуть вирішувати долю як країни, як і власну долю тут на Закарпатті.
На дільницях 73-го одномандатного виборчого округу з центром Виноградові голосування проходить досить мляво. Про це свідчать дані, які надходять до окружного з дільниць. Найменш сумлінна молодь з Виноградова – журналіст Галина Сернівка.
На дільницях 73-го одномандатного виборчого округу із центром у Виноградові голосування проходить досить мляво, як і під час попередніх виборчих кампаній. Цей округ включає місто Виноградів, Берегово, Виноградівський район, частину Берегівського та Іршавського районів. Кількість виборчих дільниць 114. Станом на 12 годину проголосувало трохи більше 17 тисяч людей із майже 150 тисяч, а це 11,3%. Голосує здебільшого молодь та люди похилого віку. Члени ДВК скаржаться на погано складені списки виборців, майже ніяких уточнень до них не внесено.
Результати голосування кардинально різняться залежно від віку та соціального статусу виборця. Про це свідчать попередні результати екзитполу, який проводять на Ужгородщині. На замовлення Фонду Асоціації соціологів України опитування проводять як по мажоритарних округах, так і по всеукраїнському виборчому окрузі. Опитують кожного третього.
Приблизно 150 людей. Старше покоління, звичайно, якщо ми беремо мажоритарщиків, то старше покоління більш за Ковача голосує. А молоді люди більше за Роберта Горвата або за якихось більш молодих людей голосують. І це саме можу сказати про партію. Якщо ми говоримо про молодих людей, то це Блок Петра Порошенка, звичайно, це радикальна партія Олега Ляшка. Якщо ми говоримо про більш старших людей, то це Народний фронт, звичайно ж таки, і подібні партії.
Ужгородці, котрі не можуть здійснити волевиявлення на виборчих дільницях, голосують вдома. Відтак члени комісії навідуються до них самі. У відділі ведення Державного реєстру виборців міськради зареєстрували понад 200 мешканців обласного центру, котрі не можуть прийти на виборчі дільниці. Право проголосувати за місцем перебування визначене відповідною статтею Закону України про вибори народних депутатів.
Зараз ми на виїзді ходили до виборців, в яких помітка НСП, тобто вони голосують, мають право голосувати вдома. Вони мали писати заяви, підкріплювати їх довідками медичними з підписами лікарів, і на цих підставах ми їздимо до них додому.
Про перебіг дня голосування станом на обідню пору в Ужгородському прес-клубі спілкувалися журналісти, соціологи та політологи. За спостереженнями і прогнозами експертів, явка виборців по області в результаті становитиме від 58 до 62%. По Ужгороду також проголосують до 60% виборців. Такі показники фахівці називають класичними для нашого краю.
За словами політолога Сергія Федаки, день виборів на Закарпатті проходить дуже нецікаво для журналістів. І це нарешті наближає нас до європейських стандартів волевиявлення. На дільницях чергує достатня кількість правоохоронців і спостерігачів. І виборчий процес у цілому триває спокійно та розмірено.
Мені здається, особливість оцих виборів, які сьогодні ми переживаємо, те, що їм передувала Революція Гідності, революція досить така драматична, де був величезний викид емоцій, і от все, що могло вихлюпнутися сьогодні, воно вихлюпнулося раніше, і у зв'язку із революцією, і потім у зв'язку із цими воєнними подіями на Сході якось вже все перегоріло. І до дня виборів, ну, виборці підійшли вже більш так спокійно, виснаженими, може, кожний прийшов Просто віддати свій обов'язок.
Водночас Сергій Федака припускає, що частина громадян визначається, кого обрати уже безпосередньо в кабінці для голосування. Найімовірніше, це пов'язано з великою кількістю політично схожих кандидатів і партій. Утім, не на всіх округах громадяни мають справді широкий вибір.
Звичайно, від округу до округу воно відрізняється. 4 округи на Закарпатті, де, в принципі, наперед відомі переможці-мажоритарники, там взагалі, думаю, тиш та блаж. Наш 68-й округ Ужгородський, де все-таки певна інтрига зберігається до останнього дня, і навіть до сьогодні на цей момент ніхто із експертів не може на 100% сказати, хто переможе.
Не називаючи прізвищ, політолог вважає, що реально по 68-му округу змагатимуться троє кандидатів. Явку ж на Ужгородщині соціологи прогнозують до 60%, що за європейськими мірками не вважається низькою.
Я президентські вибори не буду вважати і не вважаю їх демократичними, дуже демократичними голосуванням.
Там фактор війни, безперечно.
Да, фактор війни, да. А тепер буду вважати, що перший етап психологічного звикання до демократії почався. Почався. І через певний етап ми будемо спостерігати дуже і дуже, дуже велике зменшення явки виборців. Це нормально. Якщо чим менше населення ходить на вибори, тим більше воно довіряє вертикалі влади.
Чисельнішу участь виборців, як і більш значну опозиційність кандидатів, за словами експертів, можна буде спостерігати наступного року під час муніципальних виборів.
Сьогодні протягом всього дня поруч з виборчими дільницями працюють волонтери. Рух підтримки закарпатських військових не припиняє свої роботи і продовжує збирати кошти навіть в такий важливий для нашої країни день. Працювати вийшло три групи волонтерів, по двоє осіб в кожній. Кажуть, люди з розумінням ставляться до їх роботи. Сьогодні волонтери збирають кошти на тепловізор. Його ціна залежить від параметрів, орієнтовно 60 тисяч гривень. Наразі волонтерам вдалося зібрати 50 тисяч.
Всі сфотографувалися, вже всі мають. Сьогодні ми вирішили сформувати групи волонтерів, які будуть працювати біля виборчих дільниць. Наразі працюють три групи волонтерів. Ми сьогодні збираємо гроші на тепловізор для 128-ї бригади. Наразі вже 80% коштів зібрано, тобто залишилося ще трошечки, щоб наші хлопці отримали такий дуже важливий і потрібний прилад. Була така мета зібрати гроші разом з Мукачево на один тепловізор, але люди допомагають, і зараз тоді виходить така ситуація, що ми зможемо закупити два тепловізори від Мукачева і від Ужгорода.
На цю годину у нас все. Більше інформації від наших журналістів на сайті tysa1.tv. Інформаційна картина виборчого дня в ефірі о 19-й. А вже о 20-й на нашому телеканалі стартує телемарафон, де разом з експертами проаналізуємо цей день. До зустрічі!